Привіт, друже, на зв'язку містер Вайпер, і сьогодні ми будемо говорити про мою власну команду на 10-ту хардлаву. Наш склад — це Мікага, Нельдор Криголам, Фахракін Товстий і Гнут. Зразу ж таки по замінах Мікагу можна замінити на будь-якого блендериста, бажано, щоб це був блендерист, який посилає всіх в бій і також сам ще атакує. Лонатарил, Довгоборід і так далі і тому подібне. Далі, гнута. Чи можна гнута тут замінити, бо ви так дуже всі любите, хто не робив злиття або в кого немає гнута, писати гнут нема, не можу зробити команду на хардлаву. Можна гнута замінити, можете замість гнута сюди поставити Блізера, будуть фармити набагато довше, але це можливо. Також раніше я фармив ось цією командою, але шосту хардлаву, і в мене замість Нельдора був Якарл. Я з Якарлом дійшов до 10-ї хардлави, і трішки мені не вистачало ударів, того що в Якарла на базі два удари, а тут три. Ось, але, друзі, що можу сказати, можна ще пробувати із Якарлом замість Нельдора або замість Криодана, але тоді на Мікагу потрібно буде брати дар фантомний дотик, щоб компенсувати ось цей один удар. Давайте ж ми подивимось спочатку на пресети, а після того, як вони проходять. Так, Леді Мікаге перший, другий аналогічно і заблоковуємо ще А2, і третій ось так. Нельдор. Перший раунд, другий раунд і третій раунд ось так. Далі Фахракін. Перший без різниці, другий блендер заблоковуємо і третій ось так. Криодан. Перший раунд, другий раунд і третій раунд. В третьому раунді він стартує в мене з збільшення швидкості. Гнут перший раунд, другий раунд, третій раунд. На третьому раунді старт з автоатаки і блокуємо А2, того що він нам фактично ніяк тут не допомагає. Автоатака набагато важливіша, того що він скорочує шкалу ходу босові. Також, друже, хочу себе поправити вже на моменті монтажу відео. Трішки хочу змінити розстановочку нашої команди. Перша Мікага, другий ставимо Фахракін або ваш якийсь інший блендерист. Далі третього ставимо Криодана. Чого його ставимо вперед? Того що в нього, як і в Нельдора, три удари, але в Криодана шанс заморозки менший на 5%, того я хочу поставити його вперед, щоб його автоатаки йшли в щит, а вже Нельдор з гнутом били в кінці, і шанс на те, що скоротиться шкала ходу із Нельдором більше, ніж з Криоданом.
Так, погнали. Повністю на авто, і зараз будемо дивитися, як вони будуть із цим справлятися. Тут стартують стандартно блендерист 1, блендерист 2 зараз буде, і все буде гарно і дуже гарно працювати. Також хочу сказати зразу, що Нельдор і Криодан в мене ще не до кінця дороблені, тобто команда, можна сказати, ще не до кінця не завершена, того що в мене вони без талантів. Так, ну тут дивимось, 30 секунд і фактично вони вже завершують аудієнцію із першою хвилею. Йдуть на другу. Тут проблематично то, що є Ріхо, яка може, якщо ми не встигнемо, може всіх поклінцити, і ми просто будемо трішки довше її вбивати. Ну, але зараз подивимось. Ніякі маркери, нічого ми не ставимо, і команда сама думає, що їй зробити. Так, бачимо, пасивочка Ріхо спрацювала, вона себе поклінсила. І, ймовірно, тут зараз буде той момент, коли вона всіх поклінсить і похиляє. Ну, не всіх, їх тільки двоє залишилось. Ні. Замерзла Ріхо. І, в принципі, все окей. Так, добре. Добре. Її тут б'ють, зовсім трішки залишається, і ми вже будемо на самому босі. Дуже мені подобається синергія двох епіків Нельдора і Криодана. Так, дивимось, тут важливо. Стартує перший блендер. Далі ходить Нельдор. Він швидший за другого блендериста. Чому він швидший? Він зараз буде бити з А2 4 рази, плюс в нього фантомний дотик. Зараз ми побачимо, скільки буде лічильник щита у боса. Ставимо далі авто. Походив і скоротили на 5, тобто 4 удари плюс фантомний дотик. Далі починає у нас другий блендерист ходити. Це дуже важливо, тому що якщо ми зробимо швидшим Пахракіна, ніж Нельдора, то лічильник залишиться і... Ну, зараз ви самі все побачите. От зараз ми авто нажимаємо і просто дивимось. 3 і далі Криодан і Гнут б'ють вже без щита і максимально скорочують шкалу ходу босові. Далі, важливо, походив Криодан, наклав на всіх збільшення швидкості, тільки що походила Мікага з А2, І збільшила час бонусів наших, того що Криодан більше не буде давати баф швидкості. Ставимо далі авто. Тут автоатака, далі Криодан. І також зверніть увагу, тільки що походив Криодан і під'єднався до атаки Нельдор. В нього є пасивочка крута, 30% шанс атакувати базовою навичкою, коли союзник накладає замороження. Так як ми не накладаємо замороження, але він на боса, але він все рівно приєднується до атаки. Дивимось, автоатака, ну тут пасивочка спрацювала, б'є знову ж таки і знову ж таки скорочує шкалу ходу. Тобто тільки що Нельдор походив два рази. Так, ну тут пасивочка його не спрацювала, вона всього-навсього 30%. Але тут бос ні разу не ходить, нічого він тут нам страшного не робить. Було б ще прикольно, якби пасивочка працювала з блендера. Походив спочатку цей Криодан або Гнут, і тоді ще приєднується до атаки. Ну, але так воно не працює. Знову ж таки, працює блендер. І тут вони не дають взагалі шансу босові абсолютно ніякого. Чи є тут ймовірність на фейл? Є, того, що Криодан і Нельдор не мають 100% шансу, так як Гнут на автоатаці накласти замороження, і якщо там зійдуться якісь ще плюс 3%, тоді є шанс на фейл, але скажу вам зразу, що мінімально, тобто з 10 заходів, там, можливо, один, можливо, з 20 заходів буде один фейл. Час 3 хвилини, тут ми ставили трішки на паузу, і 79, 80, от десь ось так, 81 хід, десь ось так вони проходять. Це продаємо, йдемо до героїв за використанням і показую, що ж вони в мене одягнуті. Ось тут перша у нас йде Леді Мікага, вона сама швидка, я буду показувати по швидкостях. Вона сама швидка в команді. Давайте не так зробимо. Давайте я вам покажу велику залу, бонус локацій. Лавовий лицар в мене прокачаний швидкість на максимум. Ну і тут решту ви все бачите. Це дуже важливо, тому що аури у нас на швидкість немає, і ну, це потрібно. Тому що швидкість дуже потрібна висока. Леді Мікаге. Леді Мікаге, її параметри наступні: 364 швидкості. Точності потрібно 350, але з урахуванням того, що Леді Мікага у нас стоїть в лідерах, то вона дає 80, тобто фактично біля 300 точності даємо нашим основним героям, і цього буде достатньо. Звісно, якщо ми візьмемо лавовий лицар, то тут вже буде 384 швидкості. Ти можеш побачити, що в мене ось тут ось такий ось щиток. Я його спеціально одягнув під відосик, одну шмотку, щоб просто зменшити швидкість.
для Мікаге, того що в неї стандартно більша швидкість, вона в мене аренна, і для відосика я спеціально їй зменшив швидкість, для того, щоб ви не казали: "Воу, така швидкість, куди даєте і ось таку, їй даєте ось таку швидкість, цього буде достатньо". По талантах, друзі, таланти виглядають наступним чином. Далі по швидкостях у мене йде Нельдор. Нельдор, друзі, скажу зразу, він без талантів, як і Криодан. Ну, початковий крит-шанс, критична шкода і на точність. Скажу зразу, Нельдору я би брав таланти тут в точність йшов, а тут йшов би у вбивцю гігантів. Чого? Того, що він за допомогою своєї пасивної навички дуже часто приєднується до атаки, і це би пришвидшило час проходження. Ну, але зараз є дуже багато активностей і банально немає ресурсів аккаунта, щоб прокачати всім героям таланти. Ну, ходять ось так, бюджетний варіант. По артефактах в нього три сети: сет сприйняття, сет швидкості і сет запеклості з кланового боса. Тут також є ось такий стяг із збереження, але фактично просто через те, що він на атаку і там була швидкість. Що було, то й одягнув. Загальні його параметри наступні: 5,5 атаки, 100% кріт шанс. Чому 100% кріт шанс, ти можеш подумати, адже він ходить з блендеристами, які кріт шанс бафають. Ну, в мене так вийшло дати, я так і дав. Точність у нього менша, ніж 300, тобто 274. Якщо ми візьмемо лавовий лицар, то буде 300 майже, і плюс 80 аура від Мікаге, от і нам вистачає точності на хвилі і на самого боса. Звісно ж таки, у всіх максимально беремо фантомний дотик. У мене фантомний дотик не взятий на гнуту і не взятий на Міказі. Далі йде у нас Фахракін. Три сети сприйняття. Параметри наступні. Може задатися, чому така велика точність. Вдалося йому дати велику точність, і він в мене плюс ходить на Аміуса, а я не люблю кожен раз переодягати героїв, і в нього просто ось така велика точність. 283 швидкості, трішки кріт-шансу, трішки критичної шкоди, маловато трішки у нього атаки. Тут, якщо не помиляюсь, на захист тіло. Ось, ймовірно, можна було би на атаку дати, було би трішки краще на хвилях, але маємо, що маємо. Дар фантомний дотик, повністю залиті книги і в господар війни ось такі, друзі, ось талантики у нього. Далі у нас іде по швидкостях Криодан. Криодан також без талантів, навички залиті повністю, дар фантомний дотик. Мені нещодавно випала на нього шестизіркова душа на останньому X2 на душі, до того він в мене був двохзірковий. І також працював, і ця команда проходила. Так, <clears throat> що він в мене тут одягнутий? Він в мене тут одягнутий в багатько сетів. Так, дві частинки згубності, щоб давали ще йому трішки атаки і критичної шкоди. Запеклість і фатальність. Кам'яна шкіра просто через те, що точність і швидкість єдиний стяг, який був в мене на аккаунті. Звісно, тут можна ще пофарбувати в критичну шкоду, тут ще можна пофарбувати в атаку, плюс гліфчики ще недоставлені. Ну, але це таке. З часом, ну, гліфчиків поліпшити чари, гліфчиків на швидкість в мене катастрофічно не вистачає, тільки приходить якийсь гліфчик, навіть там трьохзірковий, він зразу ж таки в когось вливається. Загальні параметри у нього: 4,5 атаки, 276 швидкості, 70% критичного шансу і критична шкода 302. Він ходить перед. Перший хід на босі він накладає збільшення швидкості, і через то я йому навіть і не заморачувався давати критичний шанс, того що після нього ходить Фахракін, накидає збільшення крит-шансу, збільшення критичної шкоди, а далі Мікага це все діло продовжує і фактично працюють окей. Далі у нас іде гнут. З гнутом ось уже цікава ситуація, він в мене раніше був в сеті летальності, і він мені дуже подобався. Але, друзі, є одна штука. Якщо ви слідкуєте за мною, в мене гнут ходить на Альнаме, і там йому швидкість потрібна 242. Що я зробив? Я зробив наступну штуку. Він зараз знаходиться в мене в чобітках швидкість плюс швидкість. Зараз вже додали пресети, фільтр керування збірками. У мене є дві збірки: Альнаме і збірка на хардлаву. Якщо ми нажмемо приміряти, швидкість стає 242. Чому? Того, що тут чобітки на захист плюс швидкість. А тут швидкість плюс швидкість. І ось мені всього-навсього я передягаю одні чобітки, в мене гнут ходить на Альнаме. Переодягаю чобітки назад швидкі, гнут ходить на гідру і гнут ходить на хардлаву. Також із швидкістю 242 він в мене ходить на дволикого. Ну, якась ось така махінація, щоб гнута, як вам сказати, використовувати там, де мені потрібно, я ось так просто вирішив зробити. Тут фактично нічого більше не змінюється, змінюється швидкість і змінюється захист. Трішки більше критичної шкоди в ось цих чобітках, але решта все працює. Добре, що є вже ось ці персональні збірки героїв, і можна просто підписати, приміряти, і все буде окей, раз, два, не потрібно буде шукати. Але як я для себе раніше відзначив ці чобітки, я просто вниз, ось в опір одиничку поставив, я собі пам'ятав, що в мене чобітки плюс один опору, вони йдуть для гнута, щоб я ні на кого їх не одягав. Ось такий ось коротенький гайдик. Також, що ще хотів сказати, для більш комфортного і менш фейлового проходження, так, якщо у вас будуть якісь фейли і у вас, там, не знаю, буде трішки менше швидкості у ваших героїв, Криодану раджу таланти йти в паніку, того що в нього дуже малий шанс на автоатаці, тобто 25, тут плюс 10, 35% шанс. З даром паніка буде 40% шанс накласти замороження, і це дуже сильно бустане. Плюс на А2 також збільшиться шанс з 65 до 70% шанс накласти замороження. Це дуже круто. Я би таланти, я зараз обрав ось такі, але в майбутньому, якби я докачував таланти, я би їх скинув. І, наприклад, йшов би тут в точність, а тут в паніку, або крит-шанс, критична шкода і в паніку до кінця. Тут залежить від того, чого би мені не вистачало. Критичного шансу і критичної шкоди, плюс демедж якийсь, чи, можливо, точності і швидкості в книжечку виходячи, ось так би ішов. Ймовірно, я би виходив сюди в книжечку, брав би ще перезарядку і брав би ще ось цей талант, щоб він на ще більше ходів накидав збільшення швидкості на свою команду. Це якісь такі побажання на майбутнє і, ну, якось ось так. По замінах сказав, гнута можна замінити. Також Нельдор в мене раніше не ходив, в мене ходив Якарл. Давайте ми на Якарла подивимось. Якарл мав дві зірочки, я вже його роздягнув, він в мене ходить ось такий на війну фракції, все. І в нього з бази два рази, так, шанс більший, 50%, але мені не вистачало просто мультиударів для того, щоб просто комфортніше проходити і були часті фейли. Ну, частіше були фейли. Тут дуже рідко зараз в цій команді фейли, і мені подобається, як вони працюють. Звісно ж таки, докачати таланти двом героям, це буде набагато швидше вони будуть проходити, того що Нельдору, якщо взяти вбивцю гігантів, талант кінцевий, то він за допомогою пасивної навички буде просто космічні цифри видавати, він буде постійно приєднуватись до атаки, і цифри будуть досить гарні. Ну, але, як сьогодні, не на часі. Ось такий коротенький гайдик, якщо сподобалось, ти знаєш, що зробити, і, звісно, зустрінемось в наступному відосі.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.